Вітання, архікадчики! У цьому відео ми з вами розберемо, як нам зробити тіні, але на плані, на карті виглядів. Так, ви не почули? Так, саме так, тобто ми зараз будемо робити ось такі тіні, які в нас будуть на карті виглядів. І ми можемо тоді їх приховувати або показувати. Що нам треба для цього зробити? Насамперед вам потрібно вибрати параметри три D вигляду, та тоді ми відкриваємо показати все в три D. Ось, відкрилось, значить дивимося на наші тіні. В принципі, як ви знаєте, ми можемо це налаштувати в три D проекції, тобто виставити так сонце, як нам безпосередньо хочеться, щоб воно, наприклад, було. Я виставив для себе типу сімдесят і бачу, що ось тако тепер виглядають мої тіні. В принципі, непогано, супер. Тепер переходимо в наступне. Нам треба з вами тут, де стилі три D, вибрати основний вектор. Так, ми його вибрали. У нас тоді відбудеться ось така дія, не лякайтеся. Беремо рамку виділення. Рамкою виділення виділяємо нашу квартирку і натискаємо контрол S. З'являється ось таке віконечко. В цьому віконечку нам потрібно вибрати наступні параметри. Ми зараз будемо копіювати наші елементи тіні на вигляд наш, який в нас є. Тут де елементи будівництва можемо вибрати, що це, допустимо, ребра. Тут, де тіні, можемо вибрати ребра та багатокутники. Так. Тут обрамлено і натиснути ОК. Все, воно скопіювалося. Тепер з вами переходимо в карту виглядів. В карті виглядів натискаємо контрол В, у нас з'являються наші тіні. Супер, прекрасно, чудово. Ми тоді робимо наступне. Натискаємо на ці тіні, але вибираємо штриховку і контрол А. У нас виділяться всі штриховки, які у нас безпосередньо є. Я свій ламінат і свою плитку е- зроблю винятком. Так, ці елементи, які в мене є, я можу згрупувати. Так, вони в мене згрупувалися, і тепер там, де у нас є тип штриховки, обов'язково міняємо для себе те, що ми хочемо бачити. Я хочу бачити, щоб це було таке сіре, і обов'язково друга позиція, щоб була прозора. Все, вони стали прозорі, заберемо контури, бо вони нам не треба. Давайте зробимо чорне, наприклад, але десь двадцять п'ять відсотків. І тепер я переходжу в файл, вибираю бібліотеки і об'єкти, зберегти вибір як об'єкт і назву, наприклад, сон тіні. Нехай так буде. Натискаю зберегти, мені ArchiCAD зберігає, я ці елементи можу тепер собі видалити, мені їх, наприклад, не треба. Тепер переходжу в об'єкти, сон тіні і їх ось тут ставлю. Натискаю на них і ставлю, що вони в мене безпосередньо є на цьому об'єкті. І е, посуваю їх так, щоб вони в мене співпадали з моїм плануванням. І таким чином ви маєте тепер е, подачу. Ви можете вибрати цей е, об'єкт, задати йому шар тінь і в разі чогось, допустимо, приховати або скривати. Тобто таким чином собі чергувати. Приховали, Показали. І це може бути безпосередньо на всіх ваших кресленнях. Якщо вам дане відео сподобалось, будь ласка, поставте вподобання, підпишіться, будь ласка, на канал, а також слідкуйте за нашими відео.